Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І ми продовжимо відкривати Kinder Joy серії Ліга справедливості. В попередньому відео ми не дозбирали ще два герої. Хто не дивився, посилання залишу в описі, будь ласка, подивіться. А ми продовжуємо і розпочинаємо розпаковку прямо зараз. І швиденько розпочинаємо ми з першого Kinder Joy. І тут нас чекає Харлі Квін. Вона нам трапилася минулого разу. Візьмемо зібрану. Ось так виглядає наша фігурка. Дуже біла в неї шкіра, виглядає, наче порцелянова лялька. Тут у неї на підставці логотипчик молот. Тут також це її снаряд. На жаль, я не можу щось закріпити на руці, він погано тримається. Ну, але так. Функціонал такий, що тут стоїть картонна фігурка злодія. Я притримаю, бо впаде зараз. І ось так ми стріляємо в нього. Ось такий функціонал цих фігурок. А у нас перша є фігурочка. Друга. Друга у нас Аквамен. Також у нас був минулого відео. Візьмемо зібрану фігурку. Ось так виглядає наш Аквамен. Дуже круто зроблено на грудях луска, плавнички на ногах, на руках. Ось такий п'ятизуб, скажімо так. У нього як снаряд. Функціонал такий самий. Має такий снарядик. Ставимо, нахиляємо, і він нібито стріляє. Хай з нами побуде наш Аквамен, а ми продовжуємо. І тут нас чекає Флеш. Так, Флеш у нас також був минулого відео. Давайте його швиденько знайдемо. Ось він знайшовся. Тут маємо його логотипчик. Також снарядик. В принципі, функціонал такий самий. На підставочці нахиляємо, і він ніби стріляє. Костюми зроблені, в принципі, гарно. Фігурки, ну, я вважаю, що достатнього розміру. Ось так. Маємо третю фігурку. Четвертим у нас Супермен. Супермен з криптонітом в руках. В червоно-синьому костюмі. Буква С напринтована. Всі мускули зроблені добре. Тому ось так гарно, я, на мою думку, виглядає Супермен.
Не падай, стій з нами. Наступний. І ми знаходимо нового героя. Якщо чесно, я не знаю героїню. А, це Batgirl. Я щось не впізнала її, якщо чесно. Це у нас Batgirl. У нас є Бетмен, а тут Batgirl. Це її поганець, в якого вона стріляє. Також з кажанчиком у неї патрон, скажімо так. І з двох частинок швиденько зберемо. Ось така у нас Batgirl, рудоволоса, кажанчик на грудях, костюм. Все зроблено, в принципі, дуже класно. Синій з жовтим, вона патріотична Batgirl, українська. <laughs> Тому у неї синьо-жовтий костюм. Нам це дуже подобається. Зокрема, мені то так точно подобається. Дамо їй в руку її снаряд. І ось так. Нехай тут з нами постоїть. Нам залишився один герой. О, знову язичка немає, але нічого, ми все одно відкриємо. І тут нас чекає повторний Супермен. На жаль. Нічого, ми шукаємо ще, у нас багато шансів. І тут нас чекає Бетмен. Бетмен нам траплявся минулого відео. Візьмемо зібраного. Ось такий Бетмен дуже сильний. Багато в нього мускулів, також кажанчик на грудях, костюм, плащ чорний, довгий. У Бетгерл коротенький плащ. Ось так вони виглядають разом. В принципі, досить непогано. Ой, Супермен впав. Від вигляду цієї парочки навіть Супермен впав. Не падайте. Відкриваємо наступне і тут бачимо знову Харлі Квін. Харлі Квін у нас вже сьогодні була. Ось вона. Наша порцелянова Харлі Квін. <laughs> Назвемо її так. У мене не вдається закріпити їй цей снаряд. Щось я вже і так, і так, і так. Ну, нехай полежить разом з нею. Наступним нас знов чекає Супермен. Супермен, привіт.
<laughs> Аж Флеш впав. Так, знову у нас Аквамен. Аквамен. Ось наш Аквамен. Жовтенький, з зеленим, з плавничками. Так, тримай свій снаряд, не падай. Давайте підіймемо Флеша, щоб він не нервував. Боже, все попадало. Ну що таке? Ну супергерої, а всі падають. Давайте знову у нас Флеш. Давайте його все-таки підіймемо. Поставимо сюди. Аквамен. І останній на сьогодні. І нам трапляється Batgirl. На жаль, ми не зібрали колекцію, але нічого страшного. Ми відкриємо ще. І я сподіваюся, що ми знайдемо останнього героя. Давайте ще раз розглянемо вкладиш. Оцей... Розглянули. Оцей в біленькому костюмі, третій, зліва, нам не трапився. Я, на жаль, не знаю, як його звати. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Оцей в біленькому костюмі нам не трапився. Дуже шкода. Але нічого. Переглянемо через секунду весь сьогоднішній улов. Ось такий сьогоднішній улов ми маємо. Із новинок у нас тільки Batgirl. Нагадаю, що ми не знайшли одного героя у білому костюмі. Нагадую, що мені чомусь Термінатора. І хто знає, як його звуть, напишіть, будь ласка, в коментарях. І того у нас улов 7 фігурок. Сьогодні ми знайшли 6, а взагалі 7. І ще у нас диво жінка. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, першу частину розпаковки. А я всім дякую і прошу знову вашої підтримки у вигляді підписки. Лайкніть, будь ласка, це відео, щоб більше людей змогли побачити його. І натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я всім дякую і до побачення!